Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Давайте сьогодні разом приготуємо швидкий, або ще його називають лінивий штрудель з яблуками. Я взяла 3 яблука, очистила від шкірочки насіння і нарізала на шматочки. Додаю корицю, лимонний сік і перемішую. Лист лаваша змащую сирочком дитячим, або можна взяти йогурт чи сметану. Розподіляю яблука. Додаю замочені у теплій воді попередньо родзинки і посипаю горішками. Та скручую все рулетом. Рецептура, як завжди, буде у описі під відео. Змащую рулет яйцем і за бажанням можна посипати кунжутом. Буду випікати у духовці, розігріті до 180 градусів до зарум'янення. Такі рулетики у мене вийшли, вага 400 грам. Калорійність ви бачите на екрані.